Але палац Потоцького – це не лише колекція шедеврів і ехо аристократів. Це ще й дім, який зберігає тіні, і найвідоміша з них у дзеркальному залі. Кажуть, саме тут, між мармуровими камінами та кришталевими люстрами, досі іноді з'являється загадкова постать жінки в чорному. Хтось називає її графиною, хтось привидом зламаного серця. Існують дві історії, обидві мовчазні. За першою, вона шляхетна пані, що втратила коханого на дуелі. Її обранець загинув через образу, яку хтось кинув на балу. Тут же, в цих стінах. Після похорону вона більше не з'являлась на світських подіях, лише одного разу, вдягнена в траурну сукню, прийшла востаннє пройтися дзеркальною залою, як тінь минулого. Її хода була повільною, мовби вона прощалася не тільки з коханням, а й з собою. Зникла в